Але, на жаль, табун, відчувши небезпеку, линув вздовж номерів, прикриваючись густою порослю, що не давала змогу жодному номеру на прицільний постріл. От вам і хитрі слобожанські кабани. Якимось дивом їм вдалося вийти з загону да так, що жоден мисливець не мав змогу добути такий бажаний трофей. Так і закінчився наш другий загін. Обговорення даної ситуації я виріжу як цензуру, бо там палали справжні пристрасті.
Дуже гарна була погонька, звіря було багато. Але, на жаль, первоначально трошки неправильно було розміщено стрілки, вітер був їм в спину. Зрозуміло, що дичина пішла десь стороною по флангах, десь, десь кудись прорвалася, зараз будуть хлопці виясняти. Але бачили в загоні, бачили зайця, бачили е, косулі, я бачив, е, бачив, е,
Кабани.
бачив кабани, чув на запах, е, що пахли кабани, пахло кабанами, було чутно. Але, на жаль, що трошки ну, не зрозуміло, що так було зроблено, що там такі гря нас поставили. Але пішли, ми, вони стояли в спину, дув вітер їм. Тому дичина, зрозуміло, що пішла стороною. Але ми накричалися, нам жарко. Нас Слобожанщина, звісно, зустріла е, мінус одинадцять градусів зранку, провірила нас на вшивість, чи ми готові до такого полювання в, так, в таку пору року.
Да, да, это сто процентов. По телевизору вы это увидите.
Але дуже все гарно поки.
Может быть. Ну что, пошли? Все собрались?
Васильович, Васильович, що ви бачили?
А где этот?
Та нічого там не бачили.
Э, ну что, мы как вроде были силуэты кабанов, лично, ну, какого серого цвета. Э, может быть, подсвинки, ну, силуэты. Да, и три косули пробежали четко. Три больших косули, и они пошли, ну, не, нам не под выстрел, как говорится, ну, ну, не повезло.
Угу. Все, ну було, було погоня.
Зверь не вышел, да, да. Но снова никто ж не стрелял. Похоже, что в обратку ушли, это похоже.
Ми щільно йшли, старались держати лінію.
Ну, вот я скажу, что вы тут все в куче как-то вышли, а дальше же не знаю.
Трошки було забагато. А?
Забагато?
Там, хлопці, а я вам казав, я тільки зайшли в загон, пройшли, побачив, кози пішли. Я їх побачив, сказав, кози пішли. Потім ще метрів сто пройшли, кажу.
Як виявилось, всі бачили і кабанів, і косулю. Але, на жаль, все пробігло так, що на постріл ніхто не наважився. Але нічого, емоцій і азарту було аж за край. І хоча без трофею, але поговорити було про що. Початок третього загону прийшов в такому же організованому руслі.
Я знову став біля голови колективу. Поки всі розставлялись по номерам, Юрій Васильович приготував своє місце. І тільки но ми завмерли в очікуванні початку роботи загонщиків, як недалеко від нас з'явились дві косулі, що на всіх махах тікали до лівого флангу. Голова колективу, не маючи можливість на прицільний постріл, не згарячкував, пропустивши їх далі.
Да, вышло две косы, но две косули, но не под выстрел. Сейчас, может быть, пойдут на, на стрелку. Посмотрим результат.
Якраз з сторони, куди побігли косулі, пролунало два постріли. Будемо сподіватися, що нарешті нам пощастило добути такий довгоочікуваний трофей. А ось і перші відлуння загонщиків пролунали вдалечині.
Ну что, начали на третий загон. Будем ждать, дай бог, может, в этом загоне повезет.
Місцевість була шикарною. Перед нами відкривалась ділянка пологого яру, де з височини було прекрасно видно весь пейзаж неповторного слобожанського лісу, який вже скинув своє листя, готуючись до зустрічі зими. Далі ми любувались красою природи і свіжістю слобожанського повітря. Але, на жаль, ні візуального контакту, ні принаймні шелесту в гущі ми не почули. І нам залишалось лише дочекатись, коли єгері заберуть нас з номера, щоб ми всі мали змогу поділитись один з одним своїм враженням.
Но мне они не под выстрел. И идут на следующий, на соседний номер. Думаю, ну, сейчас будет. Он или шаркнулся, или я не знаю, что. Но они выворачивают и на угол. На углу было два выстрела.
А.
Значит, до кого-то они вышли.
Ну, понятно.
А результат сейчас глянем.
Две лисы тоже на то поле выскочили.
Было, да?
Да, хорошая одна там вообще здоровая. Я думал, вообще.
Закінчився сьогодні третій загон. На жаль, дві лисиці, кажуть, пішло туди. Е, було дві косулі, і, на жаль, не бачив, саме чи самка там були, чи самці там були, трохи було, тільки стали, вони побігли на фланг. Е, на фланг їм було два постріли, йдемо туди, ще подивимося, що там було.
Але, як виявилось, ці два постріли були теж невдалими. І ми, без зайвої метушні і розмов, поспішили на новий загін, оскільки час мисливського дня восени дуже швидкопливний, і нам залишалось в кращому випадку лише ще два рази спробувати свою вдачу на сьогоднішньому полюванні. На шляху до номерів ми зустріли цілу купу слідів косулі, а це зазвичай вказує, що загін буде насиченим.
Цього разу я вирішив стати з головним єгерем Анатолієм Павловичем. І знову прекрасний пейзаж відкрився перед нашими очима, де поле попереду лісу при виході звіра дасть нам можливість повною мірою і насолодитися видом дичини, і підготуватися до пострілу. Тільки но почався загін, як з поля величезний лісовин, відчувши небезпеку, побіг ховатися в ліс. І нам лише залишалось очікувати на те, що професійні дії загонщиків виштовхнуть хижака на номера. З правого флангу вибіг другий лис, що рухався якраз на сусідній номер. Але пострілу не було. Мисливець, як і покладається, пропустив лиса в надії на те, що з лісу може вийти головний трофей сьогоднішнього полювання. Загонщики гомоніли вже зовсім близько, але косуля чи кабан так і не вийшли з гущі. Неочікувано для нас вийшов ще один лис, що на нашу велику радість тишком-нишком, прислухаючись до гулу з лісу, прямував саме до нашого номеру. Поки я нервував і щосили намагався не ворушитись, єгер тихенько перезарядив рушницю на шріт, щоб збільшити шанси на влучний постріл по рижій бестії, і завмер в очікуванні. Я хоча й далеко не в перший раз бачив лиса, але емоції і хвилювання так і кипіли в моїй крові, бо ось-ось здобич підійде на відстань пострілу. Але, мабуть, нерви кипіли не тільки у мене. Анатолій Павлович, не дивлячись на величезний досвід, як виявилось, теж перегорів і три рази смачно згарячкував, залишивши нашу здобич без ушкоджень. На те він і мисливець, що не кожен раз стріляє точно в ціль, бо скільки б досвіду в тебе не було, але трусить кожного, як в перший раз. Загонщики показались на полі, а це означає, що зараз буде знову розбір польоту.
Ждать. По тормозам, и все, она легла с первого патрона.
А, нет. Если, як и ждать, если я б крутнул ружье, она вернулась бы. Ты что? Она бежит, она бежит, нас видит по ярку, бежит, она нас видит.
Да, она вот так вышла, а потом постояла, и по ярку.
Я стоял, да встала и стоит там, да.
До речі, Микола на цей раз сходив з загонщиками. Ось його враження від Слобожанського лісу.
Потієш? Вот так вот. А, уже, уже не парує. <coughs> Вот так загонщики работают. Парує, да?
Да.
Вот так загонщики работают, блин. Последние метров сто пятьдесят двести по-пластунски.
Да, последний сто пятьдесят. Весь километр по пласту. Он Женя знает, да, Женя? По яркам.
Не, понад...
Понад дорогой.
Ось і прийшов час останнього на сьогодні загону. Чесно кажучи, ми всі були трохи розгублені. Бо і звір був, і постріли були, а от трофею нема. Я, звісно, розумію, що це полювання, і не кожен раз везе на влучний постріл. Але ж як нам вертатися до кухарів з порожніми руками і дивитись їм в очі? Невже сьогодні шурпа буде прісною і здоблена лише салом з ринку? На таке неподобство зреагував голова колективу. І не дивлячись на свій поважний вік, він визвався піти у загін, щоб підтвердити прикмету старовірів, що коли йде голова, та ще й в останньому шансі для полювання, то і звір вийде, і мисливець гарно влучить, і шурпа буде наваристою. Ну що ж, перевіримо прикмети. А на цей загін я став з Миколою. І тільки як почався загін, в гущі лісу пролунав тріск віток. І ми помітили декілька косуль, але, на жаль, вони бігли далеко для пострілу.
Загонщики стреляют. Загонщики сделали три выстрела. Больше всего, что это где-то по лесе.
Справа ми почули знову шум від дичини і відразу череду пострілів. Ну а якщо знову промах, то той, хто стріляв, точно піде додому, щоб дістати з морозилки м'яса, бо я не уявляю, як він тоді буде дивитися в очі голові колективу, що вигнав на тебе такий трофей.
Ось останній погоні. Сусідні номера. Закрили таку ліцензію. Було чутно, як упав звір.
І ліцензію було закрито. На жаль, повезло не нам. Ну, на те воно таке полювання. Але незважаючи на це, ми отримали масу задоволення від полювання на Слобожанщині, від цих людей щирих, азартних, справжніх мисливців, які хворіють цією справою. Красива природа, наявність дичини шалена. В кожній, в кожній загонці було, був обов'язково звір. Виходив, не виходив, попали, не попали, але був в кожній загонці був обов'язково звір.
Як виявилось, один з пострілів був влучним, але косуля пішла під ранком.
Під ранок пішов?
Да. Тут была, упал, где-то метров десять пробежала, упала, поднялась и побежала дальше.
А кров є?
Да.
Кровь есть.
А ну.
Вон.
Угу.
И там.
Вон падала.
О, да-да-да, вот это она упала, думаю, все, лягла.
Угу.
Полежала, полежала.
Я з Миколою і мисливцем, що стріляв, пішли по сліду. А за цей час всі інші перестали на шлях прямування косулі, щоб добрати підранка. Це, як-ніяк, було ділом честі для всіх. Коли йдеш по крові, це почуття важко описати. Тут адреналін давить на серце з такою силою, що ти й не помічаєш ті пройдені кілометри по лісу. Але досвідчений Микола, хоча й без снігу, знаходив кожний кров'яний слід і коригував номерами для вдалого перехоплення косулі. Я не знаю, скільки ми ходили за нею, бо час летів швидше за кулю, але нарешті вдалечині ми почули довгоочікуваний постріл. І наші старання по пошуку підранку не були марними. Нарешті трофей добутий.
Стоило мне пойти старому, лысому, древнему охотнику, и сразу результат.
Так а что ж мы вас держали в запасе до последнего момента?
Так, так это же был последний этот, последний выпад.
Мы вас тримали до последнего в запасе, блин. Это бы у нас была какая-то, как козырная карта.
Ну да. Пос-, да, да, да.
Козырный туз.
Наз-, не, называется Джокер.
Джокер, да.
<laughs> Да.
Козырный туз, чтобы вот в конце уже раз и все.
Ну да.
Так это от вас пошел, да?
Да були, слава богу. Я ж... Значит, замовили ж, э, з-, этот, у богов же ж, э, как говорится, этот, как это, Диана там у нас.
Ага, ну да, да, да. Я, я слышал ту молитву, да.
Да-да. И еще святую Богородицу я попросил.
А я, а я думал, а что-то вы там, там стали за машиной, и вот это вот там что-то там шепчете, шепчете, шепчете. Это вы замаливали?
Ну, конечно, просил же богов, чтоб нам удача.
А, вот оно как.
Головний єгер після прикрості з лисом реабілітувався і влучним пострілом подарував нам вдале завершення сьогоднішнього полювання.
Все, ребята.
Наша ціль досягнута. Ми добули і закрили ліцензію. У нас була одна ліцензія на козлика. Ми добули
Прийдеться і лайку шукати, і тебе.
Да.
козлика, трофей у нас ось лежить. Дуже красиве полювання, дуже гарні люди. Слобожанщина, звісно, нас дуже там не те, що здивувала, здивувала, а порадувала своїми,
Ну, дай бог. И мы вам рады, что вы приехали, не отказали.
своїм характером. Да. От. Дичина присутня, результат досягнутий.
Вона, наверное, в курсі діла, де п'яна хата.
Можна їхати сміло додому вже. Дякую вам.
И вам спасибо, что не обижайтесь, что что-то не так.
Так.
Вроде как старались, что.
Втомлені, але повною мірою задоволені сьогоднішнім днем, ми рушили до єгерської хатинки, де ми відчули щиру і нічим не повторну щедрість і душевність свята слобожанських мисливців. Зазвичай я не люблю показувати застілля, але сьогодні той самий приємний виняток, коли після красивого полювання вечірнє свято було настільки душевне, що було б великим гріхом таке не показати.
Сьогодні на душі так світло, сьогодні на душі так ясно. Зібралися хороші друзі, зібралися усі на свято, бо в нас сьогодні свято, таке чудове свято. Ми будемо жити і не тужити, і
Під такий яскравий музичний супровід і шурпа була в два рази смачніше, і розмови були веселіші, а тости то вже зовсім як витвір мистецтва лунали. В такій задушевній атмосфері я вже й не помітив, як моя камера почала втрачати фокус, і мені залишалося лише повною мірою насолодитися таким приємним вечором.
Хай музика до ранку грає,
Від нашого колективу велике дякую за красиве полювання, теплу гостинність і душевну мисливську насолоду.
Хто хоче випить, той
Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.
Ми будемо жити і не тужити, і горілочку пити, бо у вас
Хлопці, це Слобожанщина, це вам не як-небудь.
таке чудове свято.